І вибухи в Запорєбріку не вщухають. На Брянщині сталася техногенна аварія газопроводу, який призначений для подачі газу до Смоленської області. Про причини і масштаби поки нічого не повідомляють. Але цікаво, що це не перша подібна аварія. В листопаді його пошкодили ремонтники, які реконструювали зливову каналізацію. Через це частина росіян в Смоленську залишилася без газу.
Українські дрони влаштували гучний та яскравий феєрверк на російській Ставропольщині. БПЛА вгатили по хімзаводу у Невинномиському, інформують моніторингові канали. Це найбільше підприємство на півдні Росії. До того ж воно унікальне з ексклюзивними установками. Завод випускає широкий спектр хімічної продукції. За інформацією Генштабу, він є серед основних виробників компонентів для вибухових речовин, боєприпасів та ракетного палива. Невинномиський азот вже підпадав під українські дронові санкції. Було це влітку цього року.
І в Орлі росіяни дружно заходилися скиглити через вибухи на ТЕЦ. Після прильотів над станцією тягнувся дим, а місцеві розповідали, що гуркіт був такий, ніби вікна от-от повискакують із рам. Гул стояв добрих півгодини. Офіційної інформації поки що немає, однак Орловська, ось так, реальність раптом нагадала, що війна, яку вони так старанно не помічають, має властивість повертатися ближче додому.
Понад півсотні об'єктів паливної та військово-промислової інфраструктури РФ уразили за осінь тільки наші сили оборони. В розпорядженні проекту схеми з'явились супутникові знімки, які демонструють масштаб ударів. Журналісти зазначають, такої високої кількості успішних влучань за короткий проміжок часу в українських оборонців ще не було. Ну, сподіваємося, ми можемо перевершити і цей показник.
І про те, що Україна суттєво наростила удари по російській нафтовій інфраструктурі, писало і видання Bloomberg. Листопад став рекордним, адже лише за місяць наші дрони щонайменше 14 разів били по НПЗ УРФ. Це найбільша кількість за весь час війни. Під удар потрапили і порти, щонайменше 4 нафтоналивні об'єкти в Чорному морі та кілька танкерів, що возили російську нафту. Не обійшлося і без гучних морських операцій. Українські безпілотні катери пошкодили одну з ключових причальних систем терміналу Каспійського трубопроводного консорціуму, через який Казахстан експортує нафту. Після вибуху ця точка зупинилась повністю. Ефект від українських ударів для Москви відчутний. В листопаді переробка впала до 5 мільйонів барелів на добу проти звичних 5,3-5,5 мільйонів. Аналітики попереджають, що після таких ударів частина російських НПЗ може не відновитися навіть після ремонту. І це створює серйозні довгострокові проблеми для російської нафтової галузі.
Окрім того, Україна реалізує нову стратегію своїми атаками на танкери так званого тіньового флоту РФ. Як зазначає Financial Times, це відбувається на тлі важливої дипломатичної фази щодо мирних перемовин між Україною та РФ на чолі зі Штатами. Мовляв, окрім скорочення енергетичних доходів Кремля, ці дії демонструють західним партнерам здатність України завдавати потужних ударів. І це попри складну ситуацію на фронті. При цьому американське видання акцентує увагу на тому, що українці, ймовірно, навмисно атакували порожні судна, щоб уникнути масштабних екологічних та політичних ризиків, адже такі проблеми були б в разі удару по танкеру, завантаженому нафтою.
Так, далі, друзі, поговоримо про ситуацію на полі бою, тому що ситуація в Мирнограді ускладнюється. Ворог тисне з південної та східної частини міста. Про таке повідомляє журналістка ТСН Юлія Кирієнко. І вона акцентувала саме на півдні росіян багато. Вихід з міста максимально ускладнений дронами. Небо ними затягнуте, зазначила вона. Як стверджують військові 38-ї бригади, шляхи відходу ще є, але логістика вкрай виснажена і ускладнена. Проводити невелику ротацію вдається дуже рідко, люди сидять на позиціях тижнями.
Ситуація у Покровську залишається суперечливою і складною. Генштаб ЗСУ відреагував на відео російських вояків, які наче розгулюють центр міста з триколором, заявою про часткову окупацію ворогом. За даними ж ресурсу Deep State, південна і центральна частини міста вже давно окуповані. Наразі РФ намагається встановити фізичний контроль над усім містом. Битва за північну частину і північну околицю Покровська триває. Представник НАТО зауважив для «Європейської правди», що РФ контролює 95% міста, оскільки шляхи постачання майже повністю перервані, українські військові залежать від допомоги від поставок за допомогою дронів, і це робити все стає дедалі складніше.
Українські підрозділи продовжують утримувати північну частину Покровська. Про таке написав головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, наші воїни продовжують утримувати визначені райони безпосередньо у Покровському та Мирнограді. Для забезпечення стійкості оборони ухвалено низку рішень щодо бойового управління, взаємодії та всебічного забезпечення українських захисників. В цьому контексті особливу роль відіграють питання організації додаткових логістичних шляхів, вчасної медичної евакуації, а також ведення контрбатарейної боротьби та протидії ворожим безпілотникам, наголосив Олександр Сирський.
І оборона Покровська триває від липня минулого року, тобто це 17 місяців. Для того, щоб захопити нарешті місто, Путін стягнув для штурмових дій 150 тисяч солдатів. Про це інформує Reuters. Ознаки стабілізації всередині Покровська і Мирнограда відсутні, і це все через кратну перевагу ворога у живій силі. Наразі агломерація Покровськ-Мирноград є стратегічно вразливою для оборони, так вважає військовий експерт Костянтин Машовець. В разі втрати Покровська фронт зміщується на захід і північний захід. Покровськ фактично повторить долю Авдіївки і Вугледару. Але це не означає програшу у війні, зауважив американський військовий аналітик Майкл Кофман.